Привіт! Зібрали сьогодні ось такий комплект. Зараз пакуємо і відправляємо до наших клієнтів. Мийка кухонна 304 нержавіюча сталь від бренду Ital. Розмір її 78 на 50, глибина 21,5. Подивіться, яка величезна чаша в неї. Тобто вона трошки більша навіть, ніж сушка. Більше половини вона забирає. В комплекті постачається ось такий кошик. Його можна використовувати для чистки рибки, розморозки м'яса або як друшлак звичайний. В комплекті постачається ось такий сифончик, який має ідеальний колір мийки, і сіточка, яка дуже комфортно збирає все сміття. До цієї мийки підібрали змішувач з висувним виливом. Акцент був саме на чорному кольорі, щоб він був. Він має дворежимну лійку, тобто є звичайний режим і режим душику. Він, ну, обертається, звісно ж, і підібрали у колір і під бренд змішувача дозатор ось такий чорного матового кольору, який заповнюється зверху, виготовлений повністю з латуні. Як дозатор, так і сам змішувач. Якщо вам потрібно зібрати щось подібне, будь ласка, звертайтесь до нас у Дірект, я із радістю вам допоможу.